Свій сімдесятий ювілей святкує наш відомий земляк, артист театру і кіно, колишній міністр культури, герой України Богдан Ступка. Чи не у кожному інтерв'ю Богдан Ступка згадує, він зі Львова. Дитинство Богдана Ступки минуло у Львівській опері, бо тут у хорі співав його батько.
Діти артистів балету ходять на балетні вистави за кулісами чи в залі. Діти солістів опери і діти артистів хору ходять на репетиції і на вистави оперних вистав. Отже, Богдан Сильвестрович, маленький Богданчик, за кулісами слухав опери.
Наступні роки пов'язав із театром імені Марії Заньковецької. Тут закінчив акторську студію і створив свої перші ролі.
Це школа, це дуже гарна школа. Чому? Тому що це були люди мистецтва, знаєте, вони займалися більше мистецтвом, ніж плітками. А це дуже важливо, бо плітки, вони будуть існувати, але це є все другорядне.
Таїсія Литвиненко не раз була його партнером по сцені. Глядачі дотепер пам'ятають легендарне тріо Литвиненко, Ступка і Стригун в «Украденому щасті».
Ступка майстер таких проникливих сцен. Він дуже, дуже, у нього така велика емоційна пам'ять. Йому викликати оце почуття образи, сліз, е, здавалось би, нічого не варто, але це набуте багатьма роками сценічної діяльності, його акторської майстерності.
Театр заньківчан саме за міністра Ступки отримав звання національного.